22 червня наш благодійний фонд BGV спільно з dm Дрогеримаркет та WeAreAllUkrainians реалізували в Україні масштабний проект для допомоги новонародженим. Протягом місяця, завдяки підтримці нашого логістичного партнера Нової пошти, ми розіслали по Україні 10 тисяч наборів допомоги на суму понад 1 мільйон доларів. За цей місяць ми отримали тисячі подяк та слів підтримки, яскравих фото та милих відео. Дорогі мами, ви та ваші малюки, ваша сміливість та щирість – це наше натхнення. Ми спільно з партнерами вирішили продовжити наш благодійний проєкт, щоб і надалі допомагати вам у складні часи. Тож ми оголошуємо старт другої хвилі проєкту. Від сьогодні ми відкриваємо прийом заявок на отримання наборів для новонароджених та їхніх мам. Плюс 10 тисяч наборів із корисними товарами вже чекають на вас, любі мами. А nowaposhta готова доставляти пакунки по всій Україні. Турбуємося про найменших українців. Віримо у перемогу.